Всім доброго дня. Тут там підписник спрашував по поводу шнека, як він тут кріпиться. Шнек, дай Бог пам'яті. Це він тут 2 метра, а це по 3 метра, мабуть. Отам, короче, оце по 3 метра, то 2 метра і то 3 метра. Ну, купляли ми його давно, він стояв 25 тисяч. Це самі таке саме просте зробили, нічого тут такого немає. Кусок лінолеуму, кусок желіза. Ну, це батько тут хімічив, я не робив. Поначалу він працював 220. Там двигатель у нього стояв теж 220. Ну, той двигатель ми викинули, бо він на 220 не крутив, а ставав. А тут просто раніше робили провимо так ось, допустим. Шланга така обрізана, каністра. Сюди вставили, краник на всю відкрутили. Тут ось кондьори треба накрити, бо времени. І спрашували, як цей механізм. Не знаю, ну таке. Воно то прикольне, але вони трошки в ньому чомусь не доробили. Розміри я заміряти не буду, приблизительно я вам так покажу. Отак воно все кріпиться. Тут ось на ухах. Вон, бачите. І там так само. Ну. Заказували ми, <clears throat> привезли нам новою почтою його <clears throat> в розібраному віді. Склали. Колесика обичні такі були докатки, як вони називаються, як на мусорках. Ну, ми типу викидали, бо ну куди тут катати. Тут вирізали шнек. Ой, не шнек, а решето тройка десь. Ну, метр з чимось тут. Ну да, десь метр з чимось. А щось воно тут починається. Ну, хай метр 10 десь так. Тройка просто тоді пшениця, як одвіваємо, то закриваємо. Повністю кукуруза, соняшник, можемо так ото відкрили, і воно висипається сюди все. Амброзія, лобода, якщо є таке, то воно все сюди висипається, а потім на кучку і. Ну, а механізм ось такий. І тут стоїть ось такий, як бачите, то теж типа десь якби і завод, ну, як батько каже, в нас в Україні, каже, все кустарщина. <laughs> Каже, кустарщина страшна.
Каже, як роблять, і то, каже, по-людськи не можуть зробити. Оце він піднімається по цій стороні. Ну, блін, я зараз рулетки просто не найду вам. А може, і найду. Зараз, якщо найду, то я вам покажу. Ну, два, знайшов рулетку, ось 2 метри, бачите. Оце він піднімається по цій рейці. Тут ми вже переробили, перераблювали, бо клинили подшипники, бо трошки наискось було. Ми з батьком тут та обрізали, щось піднімали, я вже точно не пам'ятаю. Ну, тут вони клинять, коротше. Вже переставили ми там два подшипника, і оце ж вони тут по рейці цій бігають. Ну, а пальці це таке воно, типа, переставляєш там, щоб вище, ниже було. Ну, вони у нас постійно на одному. Потім тут схема ось ще така стоїть, теж якби прикольно. Він ще піднімається ось на цьому коліщатку таке стоїть. Тут тросик зав'язаний. Не видно, да? Тросик стоїть, це ми теж тут щось перероблювали, бо, ну, як завжди, як треба переробити, коротше. І він оце опускається по цьому тросику. Якщо тут ви вже заштопорили, це виходить, він буде опускатися зараз на низ туди. Якщо він його тут вперти, десь на оцій отвору, то виходить, він буде підніматися на цьому до кінця, поки не підніметься ось оце розстояння. Ну і тут він же щось пальцями штопориться із-за того, що друг трос лопне, щоб він не падав. Ну і тут так само, щоб не гуцикався. Колись він раз у нас гепнувся, трос оцей обірвало. Ну, вже поставили ми його, вже не, начебто нормально. Що ще сказати? Ну, така система якби прикольна, але вона трошки чимось недороблена. Ну, тут оце ж один ролик ось стоїть, бачите. Потім ролик ось другий. Це на підйомі де ж повністю, що тут бігає по цьому, що тут може. Ну, як де зафіксуєш, або це буде підніматися, або це тут по цьому жолобу. І ось трос іде на підйом. Лебедку це ми вже переробили. Була валялася вона там на ципку. Не знаю, десь батько її там чи купив, чи хтось приніс, не знаю. Десь знайшли, коротше, знайшли на металоломі. Тут вона стояла, оця ручка однієї.
Тут обичні зв'язочки стояли і цепок на 19 був, отак, ну, типа такого плану. Тільки тут вал крутився, тут. Ми його все повикидали, бо воно вічно, ось бачите, вже й били його, воно тут в цьому квадраті розходиться. Повністю оце буває розійдеться. І ці вали потім випадали. Вони тут ще якось так фіксувалися, шайба просто приварена така була. І воно оце крутилося вмісті шайби. І ну таке якесь, як отут ось, бачите, втулки, типа. Ну, ще з цієї сторони обійду вам. Отакі ось цепки були, бачите, тут ще на валу остався. Не знаю, видно. Ось обичні цепки просто <laughs> поприварювані. Ну вони вічно ламалися. То зв'язочка стиралася, то зуби обламає. А це лебедку вже поставили. Оце саме надіжно. Ну, короче, я ще кажу, що як завжди треба переробляти. Тут, походу, тут вал стоїть, і він теж двигається ж. Ось по цьому кріпленню ось вал, і він теж туди-сюди, короче, щоб двигалося. Ну, склали ми його швидко. Ну, можна зробити 6 метрів, ну, можна там, як вам удобно. Ну, ми раз склали і все. Ну, і тут така система. Ну, якби класно тим, що воно можна його розібрати, скласти. Двигатель тут стоїть, я не помню, 4 кВт і щось там, чи 1500 оборотів, трьохфазка. Три фази ми поставили. Блін, ну туди якби вам долізти, показати. Переварили повністю кріплення теж все. Бо тут стояло заводське. Я вже і не пам'ятаю, яке воно стояло. Тоже там, як завжди, короче, треба було трошки переробляти. Ну, зараз, якщо впаду, то буде прикольно. Ну, отак ми зробили. Там шпилька на 10, наверное. Може і більше. Воно на тій шпильці, виходить, можна натягнути цепок. Цепок натягуєш там о, на 24 ключ, 22. Підтягуєш, натягується цепок. Трубки приварили, це щоб фіксувати бег. Закрутив бег. Ну, може, хто відео дивився.
Сейчас покажу. А не покажу, надо з тої сторони заходити. Ну, такі там дві зв'язочки стоять. Ну, кому надо буде, посчитаю зуби, хто буде робити, то. Ну і тут теж, бачите, все якби самодільне зробили. Ну і їздив він, двигатель можна ж, щоб цепок рівно стояв, можна подвинути або туди, або сюди. Платформа ця стара осталася, а тут просто зробили такий натяжитель, все примітивно, все якби як має бути, короче. Зв'язочка підійшла, короче, вже зв'язочку ту меншу поміняли із Юпітера передня. Короче. Так що. Так, двигатель, короче, я возив, перематували, зробили 220 і 380. Обійшовся він десь около 4 чи що. Та ж давненько було, все не вспомню. Ну, так, кріплення, може. Давайте проведу так, кому інтересно. Бачите, підбирають метал, наче такий, ну він так слабенький. Його молотком удар, він вигинається. Вже бачите, яке кріплення. Це тут воно стоїть. Наверно, таке, як на двох валах там ще. Чи просто такі заварки були, просто дирки пропаяли, а потім заварили, щоб отут не заварювати, наверное. Ну, така система. Може, кому інтересно. Ну, класно. Є недоліки, ну. Ну, давайте так. Так, там тінь по жолобу. Тут така система. Може, кому інтересно. Може, хтось в когось робить собі самодільний шнек, то вон, бачите, можна списати таку тему. Та ну, зараз можна що хочеш зробити. Якби желання було. Ну і тут отак кріплення таке. А це швидко варили, щоб каністру ставити таке, то сколхозили, бо вічно в нас времени не вистачає. І зараз немає. Зараз треба, людям пообіцяв там задискувати. Надо зараз поїдемо, задискуємо. А, ще треба тим свиням подавати. Бо ще батько подзвонив, каже, не вправлявся, сам десь уїхав. Зараз підемо свинкам подаємо. У нас там Дві свинки осталося. І ось мамаша одна осталась, покажу, кому інтересно. Це ж така. Живе вона у нас на вулиці. Поросяток попродали по 3 тисячі за порося. Ну, така ціна у нас. А це зараз треба поуправлятися та поїхати задіскувати. Бачите, який. Дивіться, який бешений. <laughs> Це ще, ну, не вправляюся тут. А. Ну, як коли як зайду до них. А обично батько. Він злий, це не наш кабан, це беремо кабана. Бачите? Він, коротше, боїться мене. Такий вепер там. Все, всім дякую, я погнав.